США та НАТО інтенсивно працюють над новим підходом до постачання зброї Україні. Новітній механізм надання військової допомоги ґрунтується на оплаті американської зброї коштами європейських членів НАТО. Більше розкаже Катерина Кравець.
Список пріоритетних вимог України або абревіатурою англійською PURL. Це буде базою нового механізму надання військової допомоги Києву. Його активне опрацювання наразі триває між країнами НАТО, США та Україною, повідомила агенція Reuters із посиланням одразу на три джерела, обізнаних із цим питанням.
Україна визначатиме пріоритетні види зброї, необхідні їй у траншах приблизно по 500 мільйонів доларів. А союзники по НАТО, координовані генеральним секретарем Марком Рютте, потім домовляться між собою, хто надасть або оплатить товари зі списку.
За допомогою такого підходу Україна може отримати озброєння на суму до 10 мільярдів доларів. Принаймні на це сподіваються союзники по НАТО, заявив Reuters один з європейських посадовців на умовах анонімності.
Це відправна точка, і це амбітна мета, до якої ми прагнемо. Зараз ми рухаємося цією траєкторією. Ми підтримуємо ці амбіції. Нам потрібен такий обсяг, сказав європейський чиновник. Високопоставлений військовий чиновник НАТО, який також побажав залишитися анонімним, сказав, що ініціатива є добровільним зусиллям, координованим НАТО, до участі в яких заохочуються всі союзники.
Механізм, обговорення якого нині триває, фактично допоможе обійти процедури продажу зброї США для поповнення власних запасів. Такі формальності зазвичай забирають чимало часу. Згідно з новим підходом, країни НАТО лише матимуть заздалегідь сплатити штатам за прискорене поповнення своїх збройних запасів. Технічні деталі такої оплати, зокрема механізм перерахування коштів американцям, наразі узгоджують, зазначає Reuters. 2 тижні тому президент Трамп вже анонсував майже негайну передачу Україні комплексів «Петріот». Пізніше ці заяви довелося коригувати та роз'яснювати його підлеглим.
Я ще не домовився про кількість, але вони певну кількість матимуть, бо їм потрібен захист. Але Європейський Союз за це платить, ми за це нічого не платимо. Але ми їх надішлемо. Це буде наш бізнес, і ми надішлемо їм патріотів, яких вони конче потребують. Тому що Путін справді здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, а потім увечері всіх бомбить. Тож тут є проблема, і мені це не подобається.
А вже цього тижня в американському конгресі подали на розгляд законопроєкт, який передбачає створення спеціального фонду при Міністерстві фінансів США. Саме туди союзники по НАТО зможуть вносити кошти, аби поповнити військове обладнання, яке передаватиметься Україні.
Днями також стало відомо, що впродовж кількох наступних місяців Україна таки отримає дві системи «Петріот». Американські комплекси ППО передасть Німеччина. Спершу пускові установки, а потім решту елементів системи.
Я вітаю рішення Німеччини надати Україні дві додаткові системи «Петріот». Це чудова новина, і я вітаю лідерство Німеччини. Це допоможе забезпечити, щоб Україна могла захищати своє небо, захищати свій народ і стримувати російську агресію.
Наступної п'ятниці спливає термін ультиматуму, який Трамп виставив Путіну. Російський диктатор має припинити вогонь і почати мирні переговори. Якщо цього не станеться, Росія отримає від США нові санкції. Принаймні, про це заявляв американський президент. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.